Можливість виграти тисячу гривень має кожен, хто візьме участь у конкурсі на найоригінальнішу ідею відзначення триста п'ятдесятої річниці від заснування міста Івано-Франківська. Розпочинається він четвертого квітня і триватиме до першого червня дві тисячі одинадцятого року. Про деталі конкурсу міський голова Віктор Анушкевичус розповів на прес-конференції журналістам.
Найоригінальніша ідея святкування – гасло та логотип. У таких номінаціях оцінюватимуть учасників конкурсу, і переможцеві кожної з них готові заплатити тисячу гривень. Проекти, за словами міського голови, мають бути сучасними, лаконічними, актуальними в міжнародному контексті, крім того, відповідати темі туризму, історії та архітектури міста.
Основний перелік заходів, він уже майже на вісімдесят відсотків сформований. От, що стосується святкування триста п'ятдесятої річниці, включаючи той перелік заходів, який був прийнятий на сесії міської ради і поданий на розгляд Кабінету міністрів України. Однак це не говорить про те, що тема закрита і ніякі інші заходи не будуть впроваджуватися під час святкування триста п'ятдесятої річниці. Тому я думаю, що на триста п'ятдесят років місто дійсно відсвяткує на належному рівні.
Відкритий формат конкурсу, каже Віктор Анушкевичус, зумовлений тим, щоб почути максимум думок і мати об'єктивне уявлення, з чим же у мешканців міста асоціюється Івано-Франківськ. Результати оголосять першого липня, а щоб дізнатися більше, телефонуйте два сорок два шістдесят.